Система РЕБ «Квазар». Частотні діапазони від 150 МГц до 5,8 ГГц. Колінеарні та квадрифілярні антени. Від 3 до 10 GaN-модулів потужністю 50, 70 або 100 Вт. Живлення від АКБ, генератора, авто або мережі 220 вольт до 2 годин від АКБ, радіус глушіння сигналів до 300 метрів. Міцна, захищена та вібростійка конструкція. Квазар. Надійний захист там, де потрібна тиша ефіру.